Вчасно передавайте показники лічильників. Нагадуємо про необхідність вчасно передавати показники приладів обліку холодної води, адже від цього залежить правильність нарахувань за спожиту вами воду. Показання засобів розподільного обліку квартирних лічильників холодної та гарячої води приймаються щомісяця протягом 7 днів від 20 до 26 числа включно. Передати показники можна будь-яким способом: через особистий кабінет споживача на офіційному веб-сайті, за допомогою мобільного додатку Viber, за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Адміністрація комунального підприємства ВУВКГ прохає всіх споживачів передавати покази, що фактично є на лічильнику, куби з літрами. Приклад бачите на екрані. Передаємо 431 кубічний метр, 622 літри. Також важливо пам'ятати, якщо ви залишили домівку та не користуєтесь водою, все одно необхідно подавати показники з різницею 0, тобто ті ж самі, що ви надавали минулого разу. Заощаджуйте свої кошти.